Шановні друзі, ми казали про те, що в нас дуже багато людей, які приїхали з Криму, і це дуже, дуже відмінно ще від тих часів. Справді, тут ми бачили Сімферополь, Севастополь, Ялту І зараз ми даємо слово голові Меджелісу кримсько-татарського народу Рефату Чубарову. Шановна громада, дорогі побратими. Людина, в якої немає гідності, перетворюється в раба. Народ, який втрачає гідність, уходить в небуття. Я горжуся тим. Що кримські татари, українці, зберігаючи свою гідність, пережили всі жахи ХХ століття. Я горжуся тим, що кримські татари, зберігаючи свою гідність, майже через півстоліття повернулися і ще повертаються на свою землю. Я горжуся тим, що мої побратими українці разом зі всіма, хто живе в Україні, маючи гідність, будують незалежну Європейську українську державу. Горжуся тим, що ми разом тут виборюємо таку державу, в якій будуть гідні умови. І гідні права для всіх, хто тут живе. Дорогі мої друзі, хочу сказати і повторити слова і думку шановного пана професора Бриховесого. Маємо бути мудрими, маємо добитися, щоб цей уряд пішов відставку, але маємо думати, що завтра і з ким. Будемо вибудовувати українську державу тут, в Києві, але й на місцях, але і в Криму. Я, як ніколи, дай Боже, щоб я помилився, відчуваю небезпеку територіальної цілісності України і особливо в Криму створюються штаби, готуються люди, відверто говоряться про те, що Мовляв, якщо нам не сподобається влада в Києві, ми тут проведемо референдум. Хочу сказати і завершую цими словами, кримські татари з українцями були разом, є разом і будуть разом. Україна є єдиною, неділимою, а ми є її патріоти. Гідність. Маємо гідність і не дозволимо ні цьому уряду, ні іншим, якщо вони не винесуть уроків для того, щоб вони не забезпечували права людей. Наступний рік 70-річчя геноциду кримськотатарського народу. Я просто зараз вже говорю тієї влади, тій владі. Яка обов'язково прийде на, цьому, на зміну цьому уряду. Говорю про те, що завжди майте на увазі, якщо ви не будете рахуватися з гідністю людей, вони знову заповнять площі. Виборюємо разом, будемо разом і переможемо разом. Слава Україні! Героям слава!